Друзі, привіт! А якщо я вам скажу, що маю рецепт дріжджового тіста на пиріжки, який готується неймовірно швидко, вдається з першого разу навіть новачкам, а самі пиріжки виходять такими смачними та пухкими, що розлітаються ще гарячими. Давайте приготуємо разом. Для початку приготуємо опару. Сухі дріжджі десять грамів, цукор дві столові ложки. Підготувала теплу воду приблизно тридцять вісім градусів п'ятсот мілілітрів і половину заливаю у миску. Гарно все перемішую і у вимкнену мікрохвильовку на десять-п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин минуло і опара чудово підійшла. Переливаю у миску більшого розміру, де планую проводити подальший заміс. Вливаю залишки водички і також ввожу дві столові ложки цукру і одну столову ложку солі. Також додаю п'ятдесят грам соняшникової олії і гарненько все перемішую. Далі, поступово просіюючи, ввожу борошно. Ось так порційно. Трішки добавила, перемішала. Можна, звісно, відразу просіяти все борошно, а потім поступово його також вводити. Ось так за декілька підходів вимішую спочатку лопаткою. Коли ввела все борошно, починаю заміс руками, а в подальшому перекладаю на поверхню і вже гарненько вимішую. Тісто не липне до поверхні, оскільки у складі є олія. Заміс займає сім-десять хвилин. Ось так змазую ручки олією і гарненько формую ось таку кульку. Знову під кришку або під плівку і в тепле місце. Десь на годинку часу. Тим часом підготую начинку. Пиріжки у мене будуть з картопелькою, тому я її помила, нарізала середнім кубиком і відправляю на вогонь. Також кубиком поріжу одну велику цибулину і на розігріту сковорідку відправляю її пасируватись у соняшниковій олії. Періодично помішую, вогонь має бути зовсім невеличкий, для того, щоб цибулька стала просто більш прозорою і з'явився золотавий колір. Картопля зварилась, додаю сіль і перець за смаком. Я полюбляю зовсім трішки більше додати солі, ніж у звичайне пюре, тому що наше тісто майже не солене, плюс начинка, і тоді пиріжечки смакують набагато більше.
Починаю все гарно переминати. Із картоплі має бути дуже гарно зціджена рідина, тоді вона виходить пухкою, а не пастоподібною. Також додаю нашу спасировану цибульку разом із олією, у якій вона смажилась. І ще раз гарненько все перемішую. Все, начинка готова. Перекладаю її у тарілочку і накриваю плівкою, для того, щоб картопля не завітрювалась. Ну що ж, година пролетіла дуже швидко за приготуванням начинки, і тісто вже просто проситься назовні. Погляньте, яке воно пухке і неймовірне. Ручками його обминаю. Змащую поверхню, на якій буду працювати, олією і перекладаю наше тісто. Формую кульку, підгинаючи краї тіста всередину. Починаю відразу працювати. Ось так відщіпуючи, просто ділю тісто на шматочки. Мені так подобається набагато краще, ніж працювати з ножем, тому що шматки виходять більш рівномірними. Ось так. Просто відщіпую потрібний мені шматочок. Далі починаю предформовку. Прокручуючи, збираю тісто у середину і перекладаю шматочок на іншу сторону. Оскільки після формування кульок час на розстойку більше не потрібен, продовжую відразу ж працювати. Розпластала один шматочок і додаю начинку. Я люблю, коли начинки багато, тому її не шкодую. І далі просто защіпую краї разом. Схоже, як ми готуємо вареники. З'єднала краї, перегортаю наш пиріжечок на долоньку і знову його розплюскую. Можна це робити і на поверхні. Повторюю процес. Він не займає багато часу і пиріжки ліпляться дуже швидко.
Ось такі гарні пиріжки виходять, двадцять чотири штуки. Наливаю соняшникову олію у кастрюлю висотою десь приблизно три пальці. Кількість залежить від об'єму вашої кастрюлі. Перевіряю нагрів, піднесши ручку просто до поверхні. Можна також кинути щепотку борошна і перевірити, чи воно почало вже шкварчати. Опускаю пиріжки. Ви можете помітити, як вони гарно надуваються в процесі обжарки. Обжарюю на середньому вогні. Якщо зробити вогонь занадто маленьким, то пиріжки будуть довго прожарюватись і вберуть у себе багато олії. Якщо зробити занадто велику температуру, вони будуть горіти і не встигнуть прожаритись усередині. Ось такий гарний золотавий колір мають набути наші пиріжки. Стіджуємо залишки олії і викладаємо на паперовий рушничок. Повторюємо процес, поки не завершимо обжарювати всі пиріжки. Процес обжарки також не займає багато часу. В середньому партія пиріжків пропікається за чотири-п'ять хвилинок. І ось така ціла гора неймовірно смачних пухких пиріжків у мене вийшла. Їх вистачить навіть на велику сім'ю. Але будьте впевнені, розлетяться вони неймовірно швидко. Просто погляньте, які вони пухкі і повністю пропечені усередині. Рада, якщо була корисною. Готуйте на здоров'я і насолоджуйтесь!